Є інформація від британської розвідки, що Росія готується начебто відправити в зону бойових дій в Україну танки Т-14 «Армата». І про це розповідають британські аналітики з британського Міноборони у себе у Твіттері в традиційному ранковому зведенні. Але цитуючи повідомлення щодо «Армати». Однак протягом останніх місяців розміщення російських військ, які знаходяться на території України, не хочуть приймати перший транш виділених для них Т-14, тому що машини в досить поганому стані. В деталі британська розвідка не вдається, але от розповідає, що дійсно якісь з ними проблеми. Як відомо, на одному із парадів армата просто заглох і не поїхав. І це досить популярне віральне відео в мережі літає. І от розповідають британці, що невідомо, які саме несправності танки викликають таку реакцію, але розвідка вказує на те, що протягом останніх 3 років російські посадовці публічно заявляли про проблеми з двигунами Т-14 та системами тепловізійного спостереження. Все ж таки є от дві деталі, в чому суть проблеми. І при цьому, як відомо, в 2021 році людина, яка знаходиться на посаді міністра оборони Російської Федерації, фанерний генерал, добре відомий Сергій Шойгу, анонсував, що на 22-й рік дослідну промислову партію танків «Армата» начебто поставлять на баланс Збройних сил Російської Федерації. От не хочуть. Таке саме було, до речі, з АК-12, яким видали росіянам воювати проти українців, захоплювати українські території, а потім їх відправляли на допилювання до працювання.
Ми до цієї години якраз почнемо і говорити про ці танки «Армата». З нами на зв'язку Іван Ступак, це екс-співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього. Іване, вам вітання і слава Україні!
Да, вітаю вас в студії. Героям слава.
Давайте почнемо от якраз з танків «Армата», які росіяни зараз намагаються, ну не те щоб створювати, а намагаються підготувати до відправлення на фронт, от скажімо так. І чи не означає це той факт, що у них вичерпуються навіть склади, якщо вони склади із бронетехнікою важкою, якщо вони починають кидати в бій станом на сьогодні найновішу, як би це там не звучало, але це найновіша їхня розробка?
Ну, я думаю, це в них така історія. Наш ответ Чемберлену, да? Вони ж там бачать теж наш інформаційний простір, де ми там танки, танки, там леопарди. І ось вони, ах, та леопарди, все. А ми тоді в бій кидаємо найкраще, що в нас є, там вандерваффе. Ну, хочеться їм сказати, ой, ну не смішіть мої леопарди, да, там над своїми арматами. Окей, без питань, ви там можете їх там кинути, але навіть, ну, я ж чув ваше повідомлення, що там проблема, да, там, з цими танками. Навіть якщо б проблем не було, ну, вони не масові. Ну, не йдеться мова про сотні одиниць. Я впевнений, що йдеться мова десь про десятки, але чому російські військові відмовляються їх приймати? Окей, ну так, давайте спробуємо пофантазувати. Окей, тобі дають техніку, на, воюй. Ну, яка б вона не була, ти її береш, воюєш. Я думаю, тут буде багато для них проблем з точки зору військового керівництва. Ми вам дали танки, проривайтесь. Тобто їм простіше, мені здається, не взяти і сказати, та в нас же немає, що у нас, ми там бідненькі, там ми тримаємо укробандерівців, ми там стримуємо їх. А якщо будуть ці танки, то від них будуть вимагати там прориву, там ще глубже, сильніше. І от, можливо, вони ось через це і не беруть їх.
Прорив в них уже був. Т-90М під Харковом стоїть спалений досі. Ми от з тобою, ти зачитував зведення британської розвідки, які розповідали про армату, і там по арматі є кілька цікавих моментів. Насправді, що стосується їхніх навіть не так тактико-технічних характеристик, як нюансів їхньої роботи, тому що їх виготовляє концерн «Уралвагонзавод», і виготовляли його доволі довго, з 2009 по 2021 рік, і нібито у серійне виробництво поставили лише в 2022 році. Але він сирий, і про це свідчить відео, про яке ти теж уже розповідав, як вони біля Кремля просто на військовому параді став і стоїть. Все, він не їде, він не рухається. Нових якихось супертехнологій там немає. Очевидно, прогрес 2009 року допоміг їм трохи розвинутися в плані тепловізійних і телевізійних каналів, нових систем наведень, але це не означає, що воно працює ідеально. Це раз. Його називають основним бойовим танком Російської Федерації, попри те, що їх на озброєнні стоїть всього до 30 одиниць. Офіційного підтвердження по тому, скільки їх є, немає, але я от швиденько три джерела перевірив, їх є до 30. І є контракт, який згідно із цим контрактом замовлення складає на армію до 150 одиниць. Дуже цікавий момент, чому його називають основним бойовим танком, попри те, що зараз їхнім основним бойовим танком є Т-72. Не інакше. Тобто ви маєте розуміти, де Т-72 і де Т-танк 14 «Армата», який розроблявся вже відповідно у новому тисячолітті, і з новими технологіями, яких є всього 30. Це не може бути танком основним бойовим апріорі, так не буває. Але це перша новина, яка стосується російських армат, яких вони планують поставити, і, в принципі, результативність їхню теж можна оцінити по тому, як самі військові реагують на такі поставки, тому що вони відмовляються їх брати або дуже неохоче беруть. Хоча це дуже дивно, тому що на пропагандистських телебаченнях говорили, що армата – це танк, який може покласти на лопатки Абрамс, Леклерк, Челленджер 2, Леопард 2, будь-який, в принципі, західний танк, але по тому, як на нього реагують самі військові, можна, в принципі, здогадатися, в якому технічному і технологічному стані перебуває цей самий танк.